У садочку ще пахне фарбою, та діти вже готові до відкриття.
Я довго чекав, що відкриють дитячий садочок. Наш дитячий садочок теплий, гарний.
60 малюків села Залужжя відтепер ходитимуть до відремонтованого дошкільного закладу. А з вересня тут планують відкрити ще одну додаткову групу на 20 місць.
З листопада 2014 року відбувався капітальний ремонт дошкільного закладу. Це був капітальний ремонт даху, водопроводу, каналізації, повністю ремонт приміщень, підлогу встановлено нову. Це капітальний ремонт всього закладу.
Не натішаться ремонтом як викладачі, так і батьки. На цю подію, кажуть, чекали більше року.
Наш садочок уже йому вже 40 років будові, він вже потребував капітального ремонту.
Моя дитина Дімка ходить, хлопчик, у садочок. Я дуже задоволена, що відкрився. Дуже гарно, затишно, дуже, ну, красиво все зробили.
Кошти на оновлення будівлі у цей складний для країни час збирали усім миром. На все про все витратили 1 650 000 гривень.
Зробилося багато. Дійсно, вроді починалося такое, не дуже, не думали, що то до такої степені, то що 40 років садочку не робився капітальний ремонт ніяк, то як тоді було побудовано, залишилося, можна казати, лише стіни. Якби не зробили тепер, то ніколи мені каже, що не зробилося.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки тісній співпраці області з краєм Височина Чеської Республіки. Це перший спільно реалізований проєкт цьогоріч, тож відкриття перетворили на справжнє свято.
У 2016 році саме це перший проект, який відкрився. Ми готували його до приїзду гостей з краю Височина, адже ви знаєте, що вони прийняли участь, дольову участь у співфінансуванні цього об'єкту. І фактично завдяки роботі фонду «Віза» воно відбулося.
My máme vždycky tak krásné pocity.
Відчуття прекрасне, тому що ви завжди нас чекаєте з радістю, з широкою усмішкою, гарно нас гостите. Так само собою, що відчуття ті найкращі.
Cítíme jako doma, jako kdybyste byli naše velká rodina.
В області ще багато об'єктів, які потребують негайної допомоги. Зденек Кадлец пообіцяв цьогоріч презентувати більше 10 спільних проєктів, які саме повідомлять лише у березні.